Всем привет, вы на канале Cryptokaiser. В цьому відео розкажу про проект Kittenswap. Це dex платформа на сети hyperevm. Е, Сеть є е, проекта Hyperliquid, е, монетки Hype, е, яка торгується двадцять шість з половиною доларів. Е, У цього проекту Hyperliquid був свій дроп, е, який е, роздав активним пользователям від двох до трьох тисяч доларів. Е, І це було якби сюрприз. Е, Це були неожиданные э, дропы, то есть э, хтось і больше получав. И сейчас можно поучаствовать в проекте Kittenswap, э, який также находится на їхній сети э, Hype, э, hyperevm. Э, Сам проект Kittenswap роздає тридцять п'ять процентів своїх токенів Kitten. Э, На э, їх э, документі можна побачити, э, куди йдуть ці проценти: один мільярд токенів Kitten. На airdrop йдуть тридцять п'ять процентів. Е, І тут у нас е, показано за е, конкретне действие, е, що, е, куди йдуть ці токени. За ліквідність е, предоставления, за свапи е, также і за реферальну систему. Е, Плюс ще п'ятнадцять процентів нам дають е, N F T, е, у кого є. Е, Тут різні фази є, фаза один, фаза два, фаза три. Е, І е, також можна подивитися другі розділи, є гранти, тобто це вже якби на е, партнерів виділяють. Нам важно, що ми получаємо тридцять п'ять процентів і е, за N F T-шку. В принципі, N F T стоїть не сильно дорого. Хто е, вірить в цей проект, може заінвестувати. Е, одна е, N F T-шка стоїть один п'ятнадцять хайп. Е, це примерно тридцять доларів, чуть больше. Е, І ми получаємо три відсотки на T G E. У кого є хоча б одна N F T-шка, він попадає під роздачу, е, три відсотки вам уже будуть виділяти. Тут є мультиплікатор, е, у кого більше N F T-шек, від одного до дев'яти N F T у нас е, один двадцять п'ять point мультиплікатор, е, скільки ми будемо сва- е, получати за поінти. Тобто, у кого більше N F T-шек, той получає е, мультиплікатор. Можна побачити е, більше п'ятисот N F T-шек, всього лиш під- е, полтора процента, е, полтора ікса. Е, За е, холдерів, у кого є е, N F T-шки Mecha Cat, е, отримують три відсотки від загального обсягу постачання е, в Kitten. Е, І, е, в принципі, даже у кого одна N F T-шка може получить дроп три відсотки. Е, Не знаю, багато це чи мало, но е, якщо N F T-шка буде хоча б триматися на той самій е, ціні, то е, ви точно вийдете в плюс. А, і також, хто буде хорошо работать е, на е, фарм баллов токенов, то е, Можна получить нормальний дроп. Е, Як проходить е, тут фарм? Ми нажимаємо на Pools, тут е, ми можем зас- э, застейкать свои хайп токены, э, и также э, мы сначала закидываем на э, э, токен hype на свой э, кошелек hyperevm. Можно получить токены с большинства бирж, тут є BitGet, э, M E X, Gate, то есть тут достаточно великий вибір. І также саме виводити на э, сеть э, Hyper. Все, після цього ми заходимо на їх платформу, і э, если нам надо получить, э, от ви хочете застейкати в цьому пулі, ми заходимо на swap, у нас вже є хайп токени, і ми вибираємо э, конкретно який э, токен свапать. Например, мы хотим засвапать на L-Hype, мы должны найти L-Hype. Э, Тут вписываем L-Hype. Все, и э, мы свапаем половину э, хайпа э, отсюда сюда. Все, после цього ми э, добавляем свой пул. Е, Тут пише, скільки получають е, поінтів. Ми, е, у кого є е, цель нафармить поінти, е, той може вибрати цю, е, оцей пул. Тут уже застейкали десять мільйонів доларів в цьому пулі, а всього е, застейкали вже тридцять сім мільйонів доларів. Е, Тут можна побачити, скільки торгується на площадці, вісімнадцять мільйонів, і це комісія. Е, Тобто не маленькі суми, можна понять, що досить багато почали вже фармити. Е, І також можна застейкати е, самі токени Hype на десять процентів, і вони конвертируются в L-Hype. То есть э, мы стейкаем и получаем э, токены. Также можна подивитися, отут у нас алокація буде фаза один, фаза два, фаза три, і потім вже буде дроп. Е, Я так понимаю, це у нас всього лиш зараз перша фаза, даже ще не началась. І ми можемо начать поінти фармить, можна подивитися лідерборд, скільки там вже людей нафармило. І тут уже достатньо багато. Є один кошелёк, який п'ять відсотків поінтів забрав. Е, Це от така сума. Е, І він, е, можна подивитися, скільки тут уже фармлять. Досить великий список можна побачити. Можна спуститися, скільки тут людей вже. п'ять тисяч е, можна побачити, вже є учасників нормальних таких, так як уже тут сімнадцять тисяч. І е, якби плотний лідерборд, значить, люди вже участвують. Е, Це необычный дроп, який я скидаю, тобто є риски того, що проект може просто закритися і ваші деньги пропадуть. Но є й великий шанс того, що можна получить даже не сто долларов, а тысячу, если хорошо сделать, и повірити в цей проект. Один з е, з п'яти е, таких проєктів можуть відбити вам е, три неудавшихся проєктів, які будуть вам в мінус. Тобто один проект може перекрити всі е, ваші витрати і ще й зверху дати хороший дроп. Це не фінансова рекомендація. Хто хоче, може поучаствовать в проєкті. Но якщо будете участвовать, приймайте ризики на себе. Я всього лиш рекомендую е, проекти як інструмент. Е, Так що ожидаем хороший дроп, но может случиться все, что угодно. Е, Так що, е, якщо хочете, можете поучаствовать. Также переходьте на мій телеграм-канал, розказую різні тестнети, айрдропи, роздачі, які не попадають у відео. Досить багато я пощу, е, що не попадає у відео. Е, Можна подивитися і написати мені в коментарях, я отвечу на любой вопрос. Е, Є різні проекти з інвестиціями, без інвестицій. Е, Также я пощу чекери, е, результати проектов, е, все я пощу в своем телеграм-канале. Подписывайтесь также в ютубе, комментируйте и ставьте лайки. Всем пока.